Допоможи йому.
Я допоможу йому. Ой.
Я поруч декодую машинка.
Декодує машинка. Я рятувати його.
А, о, не хвилюйся, мій teammate.
Ти захистиш нас?
Ні, я тікаю.
Але він встигне мене посадити, напевно. Ні, він просто ходить. Я не знаю, що він робить. Але, напевно,
Ми для нього.
в нього є blink?
Я не знаю, що в нього.
Добре, я лікуюсь. О, він іде за тобою. Пігі йде за тобою.
А, допоможи мені.
Не хвилюйся, я тут. Morning ice cream, take it off blue jeans.
А, а, я не можу.
Іди до палетки, іди до палетки, іди до палетки.
Я біля палетки.
Ой. От він дурний, дурний, дурний Пігі.
Я лікую.
Режим зараження.
А ти
Хо-хо-хо-хо. Нічого, в нас все вдасться.
Я втекла в іншу зону.
Він іде за мною.
О, ні. Хто декодує машинка?
За мною бігає друга Пігі.
Той, хто заразився?
Так, вона вже пішла. Декодуй, машинка.
Я декодую.
Хтось відволікає зараз Пігі. Все буде добре.
Гаразд. Але цей Ендрю поруч, мені дуже страшно.
Не хвилюйся, він не Пігі.
Мені здається, він нас вб'є.
Він не Пігі, все буде добре.
А, допоможіть мені!
Не просто йди прямо. Це бот Пігі.
Сір помре зараз.
Сір помирає?
Я врятувала після машинки.
О, ні. Тоді декодуйте.
О, декодуй просто. Немощний Ендрю.
Він іде за вами.
Це приходиться робити самі.
Ні, Пігі йде за мною. Пігі йде за мною. Ти не знаєш, де вихід інший?
Я думаю, я знаю, я піду у протилежну сторону. Можливо, він буде там.
Давай. Мені страшно. Він іде за мною.
А, рятуйся. Я Знайшла данжен, але він дуже далеко.
О, ні! Що ж ми будемо робити? Де він?
Не знаю.
Де данжен?
Поруч з нами.
О, я йду до вас.
Гаразд.
Мені потрібно, напевно. Ні, я не думаю, що мені потрібна допомога.
Я можу чекати до кінця детеншена.
Я підходжу. Ні, просто пішли.
Окей.
Фух, це була
Ми виграли.
Був страшний Пігі.
Ми виграли.
Фух, я хвилювалася. Для мене таке вперше.
Я теж. Я вперше граю в режимі зараження. Ух.
Так, кого мені взяти?
Візьми. Не знаю, натікали, щоб обрати більше предметів.
О, так, ти права. Я візьму якийсь скін на нього. Я думаю, це і краще.
Так, тебе буде менше помітно.
Так, Пігі не зловить мене так швидко.
Так, я біля човна. Ми можемо попливсти на ньому, щоб втікти звідси.
Ні, на жаль, для цього треба знайти ключі.
Де знайти ключ?
І усі листівки на мапі. Я не знаю, де вони.
А, моя машинка не працює, я намагаюся її включити.
Тут Вучанг, обережно.
Як така працює?
Обережно.
А, о, він поруч зі мною.
Так, я знаю.
Я не можу включити машинку.
Може, краще підійти до іншої машинки.
А, я хочу, щоб відкрилася ця.
О, ого!
Я врятувала його.
Молодець.
О, моя машинка відкрилась. Тепер треба було врятувати тімейта, щоб її відкрити.
Клас! Так. Я думаю, так само.
А,
Не хвилюйся, мій бот поруч.
так.
Я поруч.
Рятуй.
Почекай, я не знаю, як мені це зробити. Він вбив мене.
Ні.
Stay put, I'm coming. Ой. Ой-ой-ой. Це дуже небезпечно, тікай. О, ні.
Пізно.
Help me! Врятуйте мене!
Може, я підійду і врятую тебе?
Але у тебе пів здоров'я.
Ну і що, це Пігі не зрівняється зі мною.
Мене ніхто не йде рятувати.
Ні, я йду. Вибач, я злякалася.
Ти можеш це зробити?
Так, я відхилююсь. Пігі, не атакуй мене, будь ласка. Мені так страшно. Що ж мені робити?
Ох.
Він вже тут. Пігі вже тут.
Ні. Як так?
Людство втрачає людяність.
Ну, справді.
Кого мені краще взяти, щоб замечитися з тобою?
Тобі краще.
Я хочу стріляти.
О, я бачу, як ти пішла даленько.
Знову в мене не працює машинка. Що ж таке?
О, ні. Давай ти візьмеш мою.
Де ти?
Я тобі показую, де я.
Іду.
Добре, йди сюди, я піду на іншу машинку. Ідеш?
Да, я вже поруч. Я бачу твою руду голову.
Да, все, бери. Тобі подобається моя руда голова?
Так. Нагадує мою в молодості.
Теж була руда?
Так.
Я в шоці. Чому вона зараз не руда?
З мене всі сміялися, казав, рижий, рижий конопатий, убив дедушку лопатою, і я перекрасився.
Який жах! Як ти це пережив?
Так.
Ні, такого не повинно було бути.
Я теж був шокований і дуже засмучений, розчарований.
Може, не фарбуй більше волосся, нехай воно відросте назад.
Отак от.
Я люблю твої рижі патли.
Ну, добре, рижа голова, я перестану фарбувати.
Добре.
Я йду рятувати нашого друга із підвалу.
Давай, тільки дивись, щоб Пігі тебе не вбила. О, яка ти молодець, давай, ти зможеш. Невже до половини? Так, так. Молодець. Зараз я підійду.
До речі, в нашій команді був Джоза, але у нього не було тайту. Що його змусило його не брати?
Ух.
Ти зробила це rescue без хіта.
Так. Я не даю їй пройти.
Диви, щоб вона тебе не задаблхітила.
О, ні. Ні, вона не... Похильте його якось. Давай, похиль, похиль. Да, все є. А, в нього не... О, блін, я не знала про це. Чого він сказав так пізно? Все, у мене нема жодних ресурсів.
Я єдина, хто носила. Дай.
Я люблю тебе, Бася. Прощавай.
Йо, ні. Свинка, відпусти мою.